Запрошую до слова Колногозюка Олега Володимировича, директора приватного підприємства аудиторської фірми «Axioma-Audit», сертифікованого аудитора A C C A D P F I R. Будь ласка, Олег Володимирович.
Доброго дня, чутно мене?
Так, все добре, все видно і чутно.
Так. Е- ціль моєї доповіді розказати той неймовірний для мене досвід, який трапився в Одеському універ... національному університеті з посилання пані Наталі, і показати, що вони використали той курс, який вже існує, який використати може будь-який викладач, і мотивувати, ну, викладачів в першу чергу приєднатися до цієї ініціативи і подивитися про цей досвід. У мене буде дві частини. Перша частина, я покажу, що вони досягнули, добре, і яка практична користь із того, що вони зробили, тому що для мене це такий шок. Я навіть боявся про це розказувати саме найближчим друзям, тому що я боявся зглазити. А в другій половині я розкажу, ну, які кроки треба було зробити для того, щоб це, це трапилося. І прийшов, е, до мене звернулися е, і попросили: Олег, е, давай ми на твоєму сервері зробимо практичний курс навчання. Ми взяли ту програму, яку використовували для навчання, внутрішнього навчання аудиторів, подумали, ну, якщо ми для своїх використовуємо, то нехай спробують університет. От вони взяли цю програму, і в нас є такий блок звітності, аналітичної звітності, про що ми сьогодні практично говоримо, і до чого я буду просити, щоб ви долучилися нам і цю звітність розширити, як науковці. І були створені п'ятнадцять баз для студентів, і ці студенти зробили отаких п'ятнадцять якби, глобал-файлів, робочих папок, в які кожен студент положив свої дані. Ну, і в мене було таке відношення, ну, студенти, ну, в них там свої мислі, не будуть вони ту програму дивитися, не будуть вони вчитися. Вони розкажуть, що вчаться. І думаю, ну, що ж я так про них погано думаю, давай подивлюся. Заходжу я в ці папки, воно ж на моєму сервері, і дивлюся, перша папка. Вони зробили п'ятдесят сім файлів аналітичних таблиць. Не вірю. Друга папка, там трошки менше, третя папка, подивився. Вот. п'ятдесят шість таблиць. Хорошо. Хто це не знає, мені не важливо, мені важлива сама тенденція. Шостий користувач, п'ятдесят вісім таблиць. Сьомий користувач. І це все аналітичні таблиці, п'ятдесят дев'ять таблиць. Ну, не повірю. Давай заходжу внутрі, давай дивитися, що робити. Перша таблиця – це узгодження синтетичного аналітичного обліку. І суть цієї таблиці, якщо отут немає різниці, то синтетично-аналітичний облік узгоджений. А вони взяли, завантажили дані бухгалтерського обліку попередньо вивантажити дані фінансової звітності і починаєте її узгоджувати. Тобто треба перевірити е, вимоги стандарту на повноту та достовірність тих даних, яких, по яких буде робитися аудит. От вони перевірили проводки, що вони дивляться, перевірили. Друга таблиця. Ми завантажили, вони завантажили сальдо, перевірили, чи узгоджене сальдо. Перевірили, правильно, зробили, узгодили сальдо, синтетично-аналітичний облік. Третя таблиця. <clears throat> Суттєвість, побудували суттєвість. І, і в мене такі очі все більше і більше і більше, невже студенти з цим справилися? Далі пішли звітність. От звітність фінансова, форма один. От горизонтальний, вертикальний аналіз побудували. От. Далі побудували по формі два таку ж звітність. Далі побудували е, звірка е, показників фінансової звітності, це форма два, форма один, що нема різниці, один два, що нема різниці, один три, що нема різниці, один чотири, що нема різниці, один п'ять, що нема різниці. Звертаю увагу, це все за три дні, по дві пари. От. Далі вимоги стандарту на перевірку звітності на початок, з звітності на кінець попереднього періоду іде звірка по всіх чотирьох формах. Думаю, невже їм це цікаво? <laughs> Провалюся далі. Мепінг. Мепінг форми один. От мепінг балансу. І ми бачимо дані сальди і дані балансу. Змепені рахунки звітності з рахунками фінансового обліку, ну, фінансового балансу в даному випадку. І бачимо баланс. Бачимо пробний, побудований пробний баланс на початок. Ну і різниця, що вони досягнули, що там немає різниць. Тобто дані фінансової звітності і дані, які йдуть з обліку. І так само і по формі два на початок, на кінець. Це от мепи в формі два сімдесят дев'ятого рахунку зробили. І це пробний баланс по фінансовим результатам теж вони зробили. І бачите, вже ви геть визначили, що тут є проблеми, і, ну, спеціально заложили проблему, щоб, <laughs> щоб вони їх знайшли, вони їх тут знайшли. Далі, далі спускаємося глубже <clears throat> в аналіз, коефіцієнт економічного аналізу. І то, що ви говорите, от, оцінка безперервності, оцінка рентабельності, ділової активності, показники основних засобів, ліквідності, фінансової стійкості, е, діяльність підприємства. <clears throat> Ну, тут, тут якраз ваша наукова е, думка дуже важлива, і їх треба, ну, їх доповнити, убрати, скомпонувати, тому що дуже важливо навчитися із цих великої кількості показників, які вже, ну, програма вираховує автоматично, от зрозуміти, які висновки по цим, як їх співставляти, яку формувати думку по цим показникам.
Ну, вони її сформували, і тут є, як формували, і дані на початок, на кінець, середнє, збільшення, зменшення і так далі. Далі побудували аналіз дев'яносто адмінвитрат, витрат на збут і інших витрат в графіках. Повчилися побудувати графіки. Думаю, що там ще була одна графіка, я не навчав їх, тому вони їх не побудували помісячно. Зараз ми якось цю тему розвиваємо. Далі пішли робити вже процедуру аудиту. Вони зробили зовнішнє підтвердження і вибрали шістдесят сім от контрагентів, які попали в зовнішнє підтвердження. Це ті, що якщо суттєві залишки, суттєві зміни або суттєвий оборот. Вони побудували цю таблицю і, ну, і далі готові вносити вже дані по актам звіркам. Далі пішли в проводки і проаналізували проводки по рядкам фінансової звітності. От беремо дебіторську заборгованість, от вони тестують проводки, відібрали, які для тестування, які для грошей, грошові проводки з грошима зв'язані, які в залік, облікові оцінки. То, що стандарт від нас вимагає відділити проводки значимі, незначимі. Отут жовтенькі виділені проводки суттєві, несуттєві. Но більше того, вони навіть зразу і показали, дивіться, є проводка виручка сто дев'яносто чотири мільйона, і вони показали, що сто п'ятдесят дев'ять мільйонів вони підтвердять через зовнішнє підтвердження тут. Студент робить, він бачить, як цей аудит виглядить, ну, яка форма цього аудиту. Далі він аналізує проводки вручну. От тут є документи, і тут проводки вручну, і я бачу, що вони виділили проводки вручну, які були зроблені в цій програмі, на які треба звернути особливу увагу. І це також вимога пряма стандарт. Далі йде проводимо шахрайство. О, от вони побудували закон Бенфорда, дослідили по закону Бенфорда, чи є відхилення. Далі вони от проводки вручну проаналізували. І це там, де можна було використовувати штучний інтелект, сказати, а що ти тут бачиш штучний інтелект, що тут <laughs> більш підозріла, яка проводка, яка менш підозріла, тому що її тут досить багато. І я бачу, що от саме штучний інтелект буде йти от в такі аналітичні таблиці, він хорошо, видно, їх розпізнає по слоям і розкидає. Я дуже надіюся, що наука піде сюди і допоможе аудиторам у таких складних, великих звітах через штучний інтелект знаходити, ну, найбільш підозрілі записи проводок.
Далі вони відібрали підозрілі суми, тобто ті підозрілі в аудит суми по стандартам, які в нас в компанії використовуються, це або три восьмерки, три п'ятерки, три шістерки, або чотири нуля. От якщо звернете увагу, то тут три двойки, чи три п'ятерка, ну, чи, чи багато нулів, чи дев'ятки. Їх теж цих сум досить багато, їх теж треба якось збирати, аналізувати, відбирати, відкидати значимі від незначимих. Далі проаналізували проводки святкові та вихідні дні. Три дня, по дві пари, шість пар. Далі вони пішли в облікові оцінки. Ну, в нас такий розділ є. І цей перший звіт, вони досліджували факторний аналіз зміни ціни, чи випадково немає шахрайства, щоб в ціну включити витрати. Замість того, щоб витрати,
Чому воно не перейшло?
Першу ще крапочку, знаєш, там ще й третя стоїть.
через звук.
Прохання звук виключити, будь ласка. Пан Андрій.
Андрій, будь ласка, трішки заважаєте. Далі вони, ну і тут по рахункам вони проаналізували. Я прошу потерпіти. Вони проаналізували то, що я казав, весь бардак в одному звіті, всі від'ємні залишки, от то, де бухгалтер міг там пропустити, проворонити, де, де є від'ємні залишки, ну і, наприклад, шахрайство, теж, наприклад, бухгалтерські помилки. Далі вони проаналізували а, рух, ті запаси, які не рухалися, можливо, вони вже і не запаси, і теж їх треба визначити, чи вони запаси, чи не запаси, чи їх вже треба створити резерви на них. І, а, і це проаналізували вони дебіторську заборгованість по термінам, визначили, розрахували дебіторську заборгованість, яка виникла в четвертому кварталі, дебіторську заборгованість в третьому, другому, в першому, і яка була на початок року. Ну, як, і відповідно теж підстава для того, щоб розраховувати резерв дебіторки. В основних засобах сформували відомість з перерахунком, альтернативним перерахунком термінів використання основних засобів. Ну і аудитор має вияснити, а чого ви міняли цей термін. Теж вимога стандарту. В дебіторки заборгованості я пропускаю, вибачаюсь, але все-таки хочу показати самі такі смачні речі, якими, ну, які для вас можете, для практиків, тому що ми з практичного, з практичних аудитів це принесли прямо в університет, сказали, от, отак може виглядати облік, отак може виглядати аудит, робочі файли, і як вони виглядають. У даному випадку ми аналізуємо дебіторську заборгованість всю, порядкам, порядкам звітності, порядкам звітності рахунком з БЕПлена, порядкам звітності і аналітики, і зводимо її з з фінансової звітності. Більше того, ось тут ми показуємо, яку частину цієї звітності накриває, підтверджує е, зовнішнє підтвердження, який відсоток, і чи нам треба там вибірки будувати, чи не вибірки. Ти зразу все бачиш, ну і все логічно, все просто, лучше один раз побачити, чим сто раз прочитати. Далі, ну, наприклад, виручки. Ну, шукаємо шахрайство виручки, де, де, там, де в нас валовий прибуток, шукаємо валовий прибуток, вони його тут знайшли. Ось вони побачили, кому відгрузили в мінус валовий прибуток. <clears throat> А далі вони спробували побудувати е, звіт про ризики. Це наш любимий ризикорієнтований підхід, де ми бачимо ризик, фактор, звітність, процедури, заходи контролю, оцінка факторів, оцінка ризиків. От, от воно, ми таку форму йому надали і от, і сформували перелік процедур, які вони цього не вчив. Пані Наталя <laughs> сама їх навчила, видно. Я геть не хотів цього вчити, то вони це зробили, ці всі, ці всі звіти ще й по процедурам розклали. Ну і, і напевно, хватить вас мучити по, по тому, що вони отримали. Але я думаю, ті форми, які ви зараз навіть побачили, це практичні форми, які використовує компанія Device Group. Пані Олена Михайлова в нас є головним постановщиком задач на створення цих форм. Вона же і є і тестувальником. І ми так до одинадцяти часов кожен день сидимо з нею, це всі, ці форми робимо. І практично прямо з, з виробничих проєктів перенесли їх в університет. Ну, я не думаю, що такий буде ефект, що студенти з цим справляться, тому що е, ну, ми рахували, що це складно. От. А після того, як ми побачили, що і університет з цим справився, і е, пані Олена почала брати до себе е, в компанію молодих спеціалістів, студентів. Я кажу, о, ви будете, вона каже, я взяла чотирьох е, дівчаток-студентів. Я кажу, о, будете навчати? Ні, я кажу, не буду. У мене вже дві навчені, от ті дві будуть вчити оцих чотирьох. Я поняв, що передача знань, що є, е, запустився механізм копірування знань, тиражування знань. Тобто пані Олена розказала мені, я зробив програму передання пані Наталі, пані Наталя, давайте ж два слова ще, ще щось не сказав.
А, от тепер про пані Наталю. Пані Наталя, е, ну, вона зацікавлена особа, підскажу. <laughs> Ну, вона купила цю програму, придбала для своєї аудиторської компанії, як практик сама почала вивчати. І це було таким рушійним, рушійною силою, тому що якщо ти сам це використовуєш, ну і ти відповідно вона захотіла цим поділитися зі студентами. Вона зробила договор, <laughs> який я зараз заключив, там з п'яти, п'ять університетів заключили зі мною договор, щоб я міг безкоштовно передавати програму. Але часто, ну, багато технічних проблем, і вона звернулася до мене, щоб е, на моєму все-таки сервері провести перший курс навчання, і я був дуже зацікавлений. І е, далі Масків Олена, ну, я їй особливо вдячний. Е, вона мені позвонила, підготовила робочий клас. Е, я з, ну, з переляку, я чесно скажу, от ми так включилися на три години, я кажу, от студентам показувати отак, так, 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 так. Е, ну і, і вона це все прослухала, ми це все записали на відео, я виклав в YouTube, і вона це відео сама вчила, а потім це відео передавала студентам, і це всю роботу робили ці аналітичні таблиці зі студентами. Ну, всі потім успокоївся, кажу, Олег, так спокійно, чек-лист, <laughs> да? Надо зробити чек-лист, з чого це все складається, вся система навчання. Ну, якби три складових. Перша – це сервер, друга – це цифровий матеріал, і третій – це учбовий процес. <clears throat> Відповідно, по серверу. Це має бути достатньо потужний сервер. Я його орендую в облаках. Далі там має бути платформа, бажано в режимі S Q L. У вас в університетах є договір на, як правило, на її використання, або все-таки, якщо не буде сервера, то запрошую до себе. Ну і програма Axioma-Audit, договір по співпраці, я її передаю університети безкоштовно і підтримую цей процес. Далі потрібен цифровий матеріал, тобто треба на чомусь практичному навчати. Тобто ми <clears throat> взяли базу клієнта, зашифрували її, тобто ми взяли базу одного клієнта, довідники з другого клієнта, і зверху наложили довідники е, другого клієнта, і відповідно вийшло таке, що ну, мікс. По довідникам не, не, не завжди коректно там можна читати, але все одно ти вже розумієш саму суть, що, що відбувається, ти бачиш цифри з довідниками. Далі, далі ми, це вже наша аудиторська технологія, вивантажити дані з клієнта, І вивантажити дані в з метка фінансової звітності для того, щоб ми могли ці дані завантажити. Далі від е, учбового закладу в даному випадку був е, організований доступ до сервера, це учбовий клас. От ми записали курс навчання, і, на жаль, його треба буде часто перезаписувати, тому що програма дуже динамічно змінюється, розвивається і так далі. І тому, ну, не виходить зробити таку якусь щось стале. От, а воно буде таке, ну, швидко змінювальне, динамічне. Ну і саме головне, що мені потрібен <laughs> мотивований викладач. Любий мотивований викладач, я е, зроблю все для того, щоб вам допомогти е, провести це навчання на високому рівні. Ну, ось так виглядають файли вивантажені даних. Тут е, приблизно тисяча триста файлів вивантажується з бази клієнтів. Ось так виглядає фінансова звітність з метка, вивантажується за поточний рік попередні роки. Ну, далі йде курс навчання, він є в Ютубі, ви можете теж підключитися і його прослухати. Ось до розкадровка цього курсу навчання, що за чим вчилися, і викладач сама проходить курс навчання, дивиться, немає, не розуміє, задає питання. І те саме. А далі вже виходить до студентів, їх навчає. І має отак виглядати кожному студенту своя база для того, щоб він зайшов і сам практично зробив цю роботу. Ну і на виході ви бачите, що студенти справилися. І що важливо, що ті студенти, які, ну, які би попрацювали в цьому режимі, ну, деякі, деякий такий проміжуток часу, вони не тільки побачили форму цього аудиту, пощупали цифри своїми руками, ну, шили би сапоги, а не тільки читали книжку, як про те, як шити сапоги. І ті студенти дуже, дуже є великий попит в аудиторських компаніях, тому що ті студенти, які вже навчили, їх тут же стараються прикупити. І треба організувати таке масове навчання для того, щоб наповнити цей ринок, тому що дуже не вистачає кадрів. І ти вкладаєш, вкладаєш, вкладаєш в одного, потім раз і його немає. В <clears throat> стандартному аудиті є три якби бар'єри. Якщо ти йдеш в велику там, міжнародну компанію, ти маєш знати англійську мову, ти маєш знати Excel віртуозно, ну, з всіма формулами, якщо там не використання програми, ну і маєш знати баз бухгалтерія, тому що ти будеш працювати з базами клієнта. Даний підхід дозволяє в національних компаніях два перших бар'єри зняти. У нас немає англійської мови вимоги, у нас немає вимоги до Excel, але ти маєш знати баз бухгалтерію як для клієнта, для, так і для аудиту. Тобто вони, це та, та ж сама платформа, схожі, і ти сідаєш, вивчаєш і вчишся не тільки як бухгалтерію робити бухгалтерський облік, але як потім по цьому бухгалтерському обліку робити аудит.
Дуже багато роботи в аудиті, яка є технічною, яка, ну, яка не потребує професійного судження. Ну, наприклад, це створити проект, програму, і адмініструвати, там, створити користувача, дати права, архівувати. Ну, чому, чому студенти вчаться дуже швидко і дуже добре. Другий клас – це вивантажити дані, не, не, не програму клієнта вивантажити, а іменно дані з програми, проводок і сальдо бази клієнта і завантажити в аудиторську програму для того, щоб потім в тебе був цифровий цей матеріал. І третє, от створення аналітичних таблиць, зовнішнє підтвердження і виборок. До речі, я на, е, поки вони йшов курс навчання, я на організації, громадській організації А Б В провів демонстрацію, як робити вибірки. Вони їх уважно прослухали і на п'ятий день самі побудували вибірки, навіть без мого там прямого навчання. І дуже багато такої в аудиті тяжкої рутинної роботи – це треба зібрати акти звірки по тому зовнішньому підтвердженню, що ми зробили, зібрати скан документів від клієнта по тим вибіркам, які побудували, а це, ну так, шістдесят десь документів, на, на двадцять вибірок десь буде шістдесят документів. Ну і дуже велика кількість запитів, роботу з запитами. І цю роботу, вона ж не потребує професійного судження, але потребує дуже багато часу і енергії. І ця енергія є от у молодіжі набагато більше. І я бачу, що е, ну, досвідчені аудитори, вони так ефективно працюють чотири години, а молоді працюють вісім. От. І то так, і ще потім підуть на танці. От. І, і тому за молодими будуть бігати, і будуть їх шукати, і <clears throat> будуть перекупляти. Взагалі-то пані Олена мені на перших етапах в Device Group сказала так: Олег, в мене є багато технічних проблем, візьми їх на себе. От. І, і це ж стосується, це побудувати, вивантажити дані, завантажити, потім побудувати аналітичні таблиці, які я зараз показав, і побудувати вибірки. І вона каже, я тобі віддам десять відсотків від проекту. Зараз, коли вони вже навчилися, от, вони самі це роблять. От, є багато компаній, порядка десятка компаній, які все-таки цією услугою також користуються, що Олег, давай ми тобі віддамо десять відсотків від проекту, але ти от це нам на, на першому проєкті зробиш, і ми подивимося, як це робиться. Но я нічого того не зробив, щоб не розробили студенти. Тобто я рівно ті ж самі таблиці зробив, ну, може, трошки підсказав би якісь професійне судження, але студенти справилися з цими таблицями, ну, нічим не гірше, чим, чим я.
Е, ну, у нас є таке <laughs> поговорка, що поки досвідчений один раз подумає, не молодий десять разів спробує, і він знайде спосіб знайти, вирішити ту чи іншу проблему. І коли ми автоматизуємо аудит, ми бачимо, що аудит – це не складно, але дуже тяжко. Тому що роботи дуже багато, вимог стандартів дуже багато, їх зробити дуже багато, займає дуже багато часу. І, знаєте, дуже неефективно використовувати главного врача в ролі санітарки чи партнера завдання в ролі того людини, яка буде робити, збирати скан-копії документів з вибірок. І для цього якраз студенти підходять найкраще, тому що він може покроково біля досвідченої людини максимально швидко взяти ці знання і, ну, і підготовити зміну для того, щоб наш аудит жив.
Шановний пане Олег, будь ласка, якщо можна, у нас чекають просто колеги.
Все. Да. Я дальше, все, що далі ви, ви без мене знаєте. Вот, а я вираз, хотів сказати велику подяку. Ми автоматизовували от триста великих компаній для обліку і дуже розраховуємо, що <laughs> це нам вдасться і для аудиту. Перших півроку практично впровадження, ну, пройшло успішно, і це біля десятку компаній, біля шістдесяти аудитів. І приєднуйтеся до нас, до нашої групи. В Телеграмі у нас є група для учбових закладів, і де ми могли би вирішувати ті проблеми, і ви могли би як наука допомогти в практичних фірмах зробити багато методичної роботи, на яку в обичних аудиторів, керівників фірм не вистачає часу. Ми дуже потребуємо вашої допомоги, ну і на вас розраховуємо. Дякую, до побачення.
Дякуємо щиро, дуже вдячні.